Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро творити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, малята! В ефірі Малюваки. А з вами буду я, Уляна, та мої друзі Елінка і Дмитрик.
Привіт!
Привіт! А що ми сьогодні будемо робити?
А вам подобається фокус, Елінка?
Да.
Да.
А ви готові подивитися одне перетворення?
Да.
Да.
Що це таке?
Виноград.
Виноград.
Виноград. Тож уважно стежте за пензликом та моїми рухами. Готові? Раз, два, три. Ви пізнали, що це?
Родзинки.
Так, родзинки. А його виготовляють, знаєте з чого?
З винограду.
З винограду, справді. Великий виноград висушують, і таким чином він стає родзинками. Хоч форма втрачається, та смак і вітаміни зберігаються надовго. А чи знаєте ви, де використовують у якій випічці родзинки?
В булочках.
В кексах.
Так, справді. А одна жінка на ім'я Авігаїл нагодувала родзинками, і не лише ними, майбутнього царя Давида та його вояків. Дмитрику, кого ти бачиш?
Воїна.
Елінко, а це хто?
Жінка.
Жінка Авігаїл. А на чому вони сидять? Вона
На
На ослику.
сидить.
ослику.
А оце що таке? А
Мішки.
Мішки.
як ви гадаєте, що в тих мішках?
Може, родзинки?
Так, родзинки і не тільки. Погляньте вгору. Це що?
Хліб.
Це хліб, це мішок з родзинками, це мішок з зерном. А це що?
Ну, фініки.
Що було? Фініки і жир. А ж знаєте що? Колись у бурдюках перевозили виноградний сік, і все це Авігаїл везла воякам Давида. А для чого Авігаїл це робила поспіхом, нам допоможе дізнатися ілюстрована книга. Жив собі чоловік дуже багатий. А як його звати, прочитає Елінка. Як його ім'я?
Навал.
Навал. У нього було три тисячі дрібної худоби і тисячу кіз.
І мав він жінку. Дмитрику, як її було звати?
Авігаїл.
Так, а як ви гадаєте, вона була доброю чи злою?
Доброю.
Доброю. А Навал яким був?
Злим.
Злим.
Злим був.
Вона ще була розумною і красивою.
Так, це був час, коли Давид переховувався від царя Саула. Отож, він одного разу почув одну звістку. Це хто?
Овечки.
Так, Давид почув, що Навал, ось цей чоловік, стриже вівці. І що він зробив?
Відслав своїх слугів.
Своїх ось двох вояків куди? До кого? До Навала.
Навала.
І що ці вояки сказали Навалові?
Дай нам трішки поїсти.
Дай нам поїсти. А чому? Бо ми оберігали, ми голодні.
Голодали вас.
Так, оберігали, і ми голодні. І що відказав Навал? Навал що сказав Давидовим воякам?
Я не знаю Давида.
Так, і не знаю, звідкіля ви.
Я не знаю, звідки, звідки ви прийшли.
Геть ідіть від мене.
Геть, ідіть від мене.
Давид, коли почув таку звістку, так розізлився, що сказав: назавтра не залишиться ані Навала, ані всіх живих у його господі. Це почув слуга Давида і доніс Авігаїл. А що зробила далі ця жінка? Елінка. Вона взяла кого?
Ослика.
Ослика, зібрала мішки з чим?
З їжею.
З їжею. Що там було в тих мішках? Родзинки ще, хліб, зерно, фіги, так?
Зинки, хліб, ну, і фіги. І ще виноградний сік
І виноградний сік. І куди вона відправилась?
до Давида.
До Давида. Ось вона пішла разом зі своїми слугами, і коли побачила вояків, що вона зробила?
Стала на коліна.
Стала на коліна. Що відповіла Авігаїл?
Вибач мого чоловіка.
Так,
Я тобі принесла подарунки.
дарунка. І Давид, коли почув вибачення, сказав: «Благословенна ти, Авігаїл, що Господь послав тебе, і благословенний твій розум. Повертайся додому з миром». Так, Господь відвернув гнів Давида через розум Авігаїл. А зараз настав час вигадувати і малювати. Тож готуйте папір, олівчики, ножиці та клей.
Як називається виноград без кісточок? Киш-миш, киш-цап, киш-кіт.
Для роботи нам потрібні цупкий папір, основа і кольоровий папір. Ми взяли жовтого і зеленого кольору, так? Це тобі, Алінко. Ще нам знадобляться олівчики, ножиці і клей. Тож малюватимемо сьогодні мішки, у яких везла Авігаїл воякам Давида їжу. Але вони будуть не прості, а знаєте які? Діряві. І ми їх будемо латати. Так, Елінко, тобі олівчика, будь ласка. А я візьму собі олівчика.
Кольоровий.
Так, нам потрібно легесенько намалювати контури мішечка. Ти будеш, в тебе буде мішечок зеленого кольору, а в тебе буде жовтого кольору. Далі залишилося зобразити дірку в мішку. Намалюємо ось такий кружечок. І його зафарбуємо. Намалюємо. Звісно, якщо в мішку є дірка, то все, що в ньому є, може висипатися, так? Тому потрібно цю дірку нам залатати. Я беру ножиці. Добре. В тебе два мішка, чудово. Я беру ножиці і вирізаю латочку. Намащуємо клеєм і заробимо дірку в твоєму мішечку.
Сюди ж треба.
І нарешті вибирайте будь-який колір, який вам подобається. І тепер нам потрібно зобразити на латці, наче він пришитий нитками.
І що?
І малюємо ось такі невеличкі рисочки. Оце синя в мене нитка, і він пришитий синьою ниткою. У Дмитрика вона пришита буде оранжевою ниткою. А в Елінки пришита латка буде якою ниткою?
Червоний.
Червоною. Ось ми допомогли Авігаїл, щоб вона не загубила родзинки.
Подивіться, які у нас вийшли мішечки. Ну а зараз настав час співати і ще раз згадати, якою була Авігаїл.
Авігаїл мудрою жінкою була, мов пахуча квітка, мудрістю цвіла, мов пахуча квітка, мудрістю цвіла. Вчить любов'ю гнів долати оповідка ця, вчить любов'ю гнів долати оповідка ця. Авігаїл мудрою жінкою була, воїнам Давида їжу принесла, воїнам Давида їжу принесла. Вчить любов'ю гнів долати оповідка ця, вчить любов'ю гнів долати оповідка ця. Авігаїл мудрою жінкою була, розумом великим вразила царя, розумом великим вразила царя. Вчить любов'ю гнів долати оповідка ця, вчить любов'ю гнів долати оповідка ця.
Як називається виноград без кісточок? Киш-миш, киш-цап, киш-кіт. Правильна відповідь – киш-миш.
І пам'ятайте, лагідні слова руйнують гнів.
До зустрічі!
До зустрічі!